Андрію, давно чекали на перемогу, сьогодні Карпати перемогли, можливо, далі піде вже легше. Я сподіваюся, на це так. Всі довго діли цю победу. 14 ігор не могли виграти. І я знаю, так так трохи історію підучив. тут за 4 роки взагалі тільки вторий раз, обіграли, виявляється, вдома. Я сподіваюся, що це дасть нам здвіг положительні емоції і сподіваюся, що ще прийдуть. Сьогодні Густава був день народження, він маленький подарунок зробив. Який подарунок йому робила команда? Як вітали? Ну, Перед ігрою вручили йому сувенір, м'яч, е Карпати, футбольний клуб. Там всі пацани розписали, шарф. Ну, так, якби бы, у нас традиція така. Ну і поздравили в з голом, так що він молодець. Попереду перерва тижнева. Наскільки вона не на руку Карпатам зараз? Команда виграла хороший настрій чи, можливо, все-таки час для того, щоб зібратись з думками і потім вже продовжити переможну серію в Харкові Шахтерем. Ну я думаю, что она нам наоборот на руку, это это пауза, потому что мы поедем в, в Польшу, сыграем товарищескую игру. На это тем более тренер недавно с командой, наработает работает более менее какие-нибудь тактические, я думаю, перестроения, потому что футболисты вылетели там и Женя Зубейка, я следующую игру пропускаю, нужны новые футболисты. Я думаю, что нам пойдет она на, на пользу, эта пауза.